Чи мають бути якісь гарантії, що не зменшать цей мобілізаційний вік до вісімнадцяти років? Для багатьох батьків, власне, є однією з причин, чому дітей вивозять.
Я би не фарбував все в чорних тонах. Головне – це перемога в війні.
За межами України в університетах можна отримати освіту, а у нас часто в університети йдуть за дипломом.
Я можу сказати на прикладі Києво-Могилянської академії, що ми в минулому році відкрили першу в Україні міждисциплінарну бакалаврську програму, яка була адресована дітям родин наших біженців, які живуть в Німеччині.
А що ми можемо їм запропонувати?
Нам треба запропонувати сучасну країну, даємо їм якусь українську перспективу, щоб вони дивилися сюди. І з цієї точки зору університети розвивають суспільство. Україна дивилася на діаспору, що діаспора щось має зробити для України. І ніколи наша держава нічого не робила для діаспори. І це треба змінити.